Now it's
Mini Disco time!
Літній привіт усім меломанчикам! В ефірі програма «Кіндер-хіт» та ми її ведучі Катя Бобир
та Оленка Корніло. Сьогодні спеціально для усіх телеглядачів ми підготували найкращі кліпи.
Все тільки для вас, любі глядачі. Тож дивіться, насолоджуйтесь, набирайте позитиву і піднімайте настрій разом з нами.
А знаєте, скільки часу потрібно, щоб насолоджуватися музикою, щоб підняти настрій? У кожній людині свої мірки. Комусь вистачить п'ять хвилин, а комусь півгодини замало.
Але попереду ще цілісінька програма. Думаю, всіх вдасться розвеселити.
А ще не забувайте голосувати, адже саме ви вирішуєте, яка з музичних робіт стане хітом цього тижня.
Отож готуйтесь, переглядайте кліпи і залишайте повідомлення за електронною адресу кадрики собачка джимейл крапка ком. Літо у розпалі, всі кудись мчать, на море і на пляжі, на мальовничі гори або на відпочинок, на озерце чи на річку. Я так люблю цю пору року.
Катю, а що ти так розпочала активно розповідати про літочко?
Бо влітку класно, багато вільного часу, розваг. Мабуть, нема такої дитини, яка б не любила цю пору року.
Ось це ти вірно зазначила. Знаєш, мені самій хотілося, захотілося перенестися хоч на п'ять хвилиночок на гарячий пляж.
Тоді у мене сюрприз. Пропоную разом з маленькою зіронькою Діанкою Горбяк зануритися у справжнє море і подивитися її кліп «Рибка золота».
Кожен з нас має мрію свою, і бувають в житті чудеса. Ви послухайте пісню мою і повірите також дива. Батько мій повелитель стихій, ну а я, я царівна морська, і живу в океані між хвиль. Та із Золота маю вбрання. Я рибка золота, зовсім непроста, адже я дитина моря, ти вірю в чудеса, і тоді весь світ буде мріяти з тобою. Я рибка золота, об'єдную серця, виконаю три бажання, ти вірю в чудеса, і твоя зоря не засатиме рання.
Дякую за сюрприз. Думаю, пісня порадувала не тільки мене, а й усіх глядачів нашої програми.
Оленко, а ти знаєш, що хороша музика не тільки піднімає настрій?
Знаю, знаю, а ще заряджає емоціями, забавляє.
Ну, а це відомо всім. А от я нещодавно прочитала, що музика покращує смакові якості людини. Наприклад, якщо ти їш шоколадний батончик і в цей час насолоджуєшся музикою, то ти зможеш відчути смак продукту на шістдесят відсотків краще. Уявляєш?
Тож виходить, що скоро на всіх обгортках будуть писати, яку мелодію найкраще слухати, коли ласуєш певною цукеркою.
Ну, не знаю, не знаю, але спробувати можна.
Тож беремо по цукерочці і розпочинаємо експеримент.
На світі пісень є багато, але мало пісень є про тата. І сьогодні радію я, бо для тебе ця пісня моя. Як хмаринка до неба торкнеться, проміння сонця тобі усміхнеться, і я веселкою в твоєму житті приношу радість завжди тобі. Очі твої голубі, як небо, серце твоє золоте тільки в тебе. Я рученята свої Простягаю до неба, татку мій, я молюся за тебе. Я рученята свої простягаю до неба, татку мій, я молюся за тебе.
Оленко, не знаю, чи у нас щось вийшло, але моя цукерочка чудово смакувала під цей кліп.
І моя теж. Можливо, це унікальна пісня, що підходить до усіх солодощів.
Кліп справді гарний і експеримент цікавий.
Я теж згадала ще одну цікаву історію. В Японії зробили спостереження, що коли музика Моцарта звучить у пекарні, дріжджеве тісто піднімається в десять разів швидше. І тепер це відкриття активно використовується японцями в пекарській справі.
Ну, Оленко, з тістом експериментувати вже не будемо, але гарну пісеньку глядачам обіцяємо.
Тож наступна відеоробота – кліп у виконанні талановитої дівчинки. Тож дивимося.
Live on easy, live on free. Season ticket on the one-way ride. Asking nothing, leave me be. Taking everything in my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Another I would rather do. Going down, party time. My friends are gonna be there too. I'm on the highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. I'm on the highway to hell.
Сподобався кліп? Тож підтримайте улюблених виконавців, надсилайте повідомлення на електронну адресу, яку ви бачите на екрані.
І, мабуть, всі помітили, що ми кожної програми презентуємо телеглядачам цікаві кліпи з найрізноманітніших дитячих конкурсів. Тож сьогодні ще один сюрприз.
Ми покажемо кліп, який переміг на дитячому пісенному конкурсі Євробачення у дві тисячі десятому році.
Тож переможцем дитячого Євробачення дві тисячі десятого року став вірменський хлопчик Владимир Ярзуманян і з піснею «Мама». Тож увага на екран.
Що ж, а програма «Кіндер-хіт» добігла до кінця.
Сподіваємося, ми підняли настрій усім меломанчикам, які не уявляють життя без цього прекрасного мистецтва.
Скільки людей, скільки й думок, але всіх об'єднує одне – любов до прекрасного, до музики.
І до нашої програми «Кіндер-хіт». Тож насолоджуйтеся улюбленою музикою, голосуйте і переглядайте найкращі кліпи.
З вами були Оленка Корніло та Катя Бобир. Побачимось рівно за тиждень у цій же годині на цьому ж каналі. Бувайте!
Бувайте!